Всім доброго здоров'ячка, покажу вам історію двох нуклеусів. Це звичайний шестирамочний фадіївський вулик. Тут було два маткомісця під 145 рамку. Бджоли вивели дві матки, зачервила одна половинка, зачервила друга половинка. Цілі перед цією сім'єю мед я не ставив. Тобто це було для виведення маток. Я забрав одну матку, витягнув перегородку, лишив на 6 магазинних рамочках. Ми сьогодні маємо сім'ю. Пройшов деякий час, я відкриваю вулик, тут дивлюся достатньо бджоли, деякий взяток соняшника, десь туди-сюди. Я з цим нічого не роблю, ставлю їм магазин під низ. Поставив магазин під низ, і ось ми маємо ось таку сім'ю. Це досить непогана сім'я. Тут є достатньо кормів і є достатньо розплоду. І цей нуклеус без всяких затрат готовий зимувати. Так, в ньому тут є три рамочки розплоду, зараз покажу. Ось ми бачимо, який розплід, який корм. Зараз покажу. Ось так. Одна, друга, третя рамка розплоду. Тут бджоли, якщо толком взятися, не мають де класти далі. Корм дехто скаже, треба розширити. Я скажу, ні. Розширювати тут не треба. Ось ми маємо таких от три рамочки зверху, повномедні. Це їхній корм. І покажу зараз, що робиться знизу. Нижній корпус. Ми бачимо корма дуже мало, ну не дуже мало, але маленько трошки. Ми бачимо знову ж таки корма, бачите, знизу. І ще зараз покажу. Ось тут у нас бджола. Ми бачимо, тут дуже багато бджоли є. Ось тут матка червить. Ми бачимо, що попід низ, аж попід самий розплід бджоли закладають корм. Це дуже добре. Чому так? Тому що Так, в тих тут нема куди класти корм. І вони закладають. Ну, тут розплоду мало. В результаті ми маємо грубо дві рамки розплоду, але достатньо бджоли на 6 рамок. Це, якщо взяти для нашої зони, це досить така непогана сім'я. Ось так ми її лишаємо. Нічого ми її не робимо. Тут у нас є, маємо одна, дві, три повністю повномедні рамки і одна, дві, три рамки звичайних. Чому лишаю це? Я це лишаю. Тут ще матка трошки черви, даємо їм ще 3 літри сиропу. Дехто скаже, ні, вони не мають куди класти. Не мають куди класти, не кладуть куди хочуть. Вони зараз цей сироп закидують там попід низ, по краях, тобто все буде забито. Матка фактично червити вже не буде. Кінець серпня нам вже розплоду не треба. Все, ми економимо корма. Після того, коли вже похолодає, там вересень, кінець вересня, бджоли оту частину кормів піднесуть до гори, оці три рамочки заб'ють. Тут не треба нічого переформовувати, не треба формувати гніздо, не треба нічого робити. Ми маємо готову сформовану сім'ю в зиму. Тобто, як бджоли собі сформували, так будуть зимувати. Тут не треба нічого видумувати, нічого. Це ми прийшли, вага є. Все. Це ми маємо готову сім'ю. Якщо зараз розширити, якщо дати їй під розплід, їй ще треба буде дати купа їди. Тому що вони зараз взятку нема, переведуть купу цю їди, ту їду переведуть в розплід. В результаті, ну, це не вартує цього. Ось так, як є, ось так і лишаємо. Ось так лишили. Ми маємо нормальну для нашої зони сім'ю в зиму. Дякую за увагу.